Наталія Лінійчук із села Гальчин на Житомирщині продає гриби на Житньому ринку. Жінка розповіла, що від початку серпня 2025 року у лісах розпочався грибний сезон. Наталія говорить, що по гриби їздять трактором всією родиною.
Вчора я, чоловік і донька їздили трактором в ліс далеко.
Зараз, от вчора, ви скільки зібрали?
4 ящики бананові. Білі, на сушку. Кучка 50 гривень, відеречко 200 гривень.
Скажіть, будь ласка, якщо порівняти минуле літо, цей період, початок серпня, і цьогорічне літо, чи більше грибів, чи менше?
Набагато більше. Того року взагалі ми на своїх місцях взагалі нічого не знайшли. А цього року гарно знайшли.
Чи є попит на гриби?
Є. Є, люди питають і беруть, і на сушку. Краще я вже продала.
Михайло, місцевий житель, говорить, що прийшов на базар, аби купити білі гриби. Михайло каже, що 2024 рік був неврожайним на гриби і він нічого не заготовив.
Коли гриби, вони ж не кожен рік, так? Бо, ну так, гриби обов'язково. І сушить на зиму. Вже пішли гриби, це да, буде, бо в прошлому році не було, в позапрошлому році не було, да, буде гриби, дощі пішли.
Софія Затища каже, що гриби збирає з дитинства. Жінка говорить, що 5 серпня за 3 години назбирала відро підберезників. Якщо порівнювати з минулим роком, в цьому році більше грибів?
Да. Прошлый год шукали, а це є.
Скільки коштують у вас, скільки кучка, скільки відерце?
300 відерце, а 100 кучка.
Як літо сухе, то їх немає, це понятно. А як дощі пішли, то й почали гриби.
Скажіть, а які ви назбирали гриби? Що це?
Білі, краснюки і бабки.
Скільки у вас відерце білих грибів коштує?
Ну так продають по 1000, я по 700, біленьке 5-літрове, а ті по 80 гривень кучки.
Михайло Козакевич каже, щороку сам збирає гриби і знає грибні місця. За його словами, ціни на гриби цього року високі.
Вибачте мені, я їх брати по такій ціні не буду. Я просто йду питаю. Саме лучше на Житомирщині – це Овруч, Коростень, Словеччино, Олевськ. Оце саме лучші місця, де є хороші місця грибні.
Софія Орехівська привезла гриби на продаж з села Висока Поляна Пулинської громади.
Лисичка 130.
Це за скільки? За скільки?
Це за відеречко.
Скільки там грам?
Ну, не знаю, в районі 400-500 десь отак от. Білий гриб кучка 200 гривень, відеречко 550, вот. Краснюки 100 гривень, сухі там, асорті там, допустим, бабка, краснюк, білий, то 100 гривень, а чисто білий 150. Ну, їх багато зараз в лісі пішов гриб, але я думаю, що це ненадовго, десь на тиждень і його більше не буде. От.
Красота.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.